А от, власне, більше про те, що потрібно зараз нам з вами знати про міжнародну політику, поговоримо із політологом-міжнародником. Микола Волківський доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Миколо, слава Україні!
Щиро вітаю, доброго ранку, героям слава.
Сьогодні ми стежимо, власне, за Кримською платформою. Власне, саміт відбувається у Празі і братимуть участь понад сорок, сорок країн світу, їхні представники, міжнародні парламентські асамблеї, організації і так далі. Анонсували те, що буде ухвалена резолюція, яка засудить російську агресію щодо України та окупацію Криму. Зараз, наскільки важливе нам прийняття цієї резолюції, аби все більше країн на міжнародній арені засудили російську агресію?
Можна сказати, що взагалі ідейно ми пам'ятаємо, наскільки важливою було заснування Кримської платформи, яке відбулося якраз таки відзначання річниці тридцятиріччя отримання України незалежності. Ми пам'ятаємо, наскільки тоді був світ консолідований, і зараз наскільки ще більш консолідований демократичний світ навколо України, навколо територіальної цілісності, навколо прямих демократичних цінностей. Зрозуміло, що те, що відбувається і буде відбуватися протягом наступних днів, і вчора почалося на рівні парламентів в Празі, це є головний момент того, щоб ще раз світ об'єднався навколо проблематику, проблематики, що стосується територіальної цілісності, що стосується Кримського півострову. Зрозуміло, ми бачимо, наскільки важливою зараз є підтримка країн Європейського Союзу саме в цьому питанні. І те, що там Чехія виступила таким майданчиком, щоб ця кримська платформа продовжувалася, ще говорить про те, що все більше партнерів зараз можуть долучатися до, до цієї проблеми. І найголовніше до того, що це можна вирішити е, е, шляхом там переговорів, зокрема з нашими партнерами. Зрозуміло, що зараз е, е, всі будуть очікувати декларації, яка буде підписана у Празі, Празька декларація Кримської платформи. Як я вже сказав, що вчора почались, почалося це засідання на рівні е, представників парламентів і парламенту України, зокрема, і проговорювалися певні питання, які можливі будуть винесені на обговорення там сьогодні. І зрозуміло, що все, що має відбуватися, і воно буде логічним продовженням тому, що почалося вже два роки тому, ще в серпні місяці. Зрозумілим, що час і, і місце було обрано е, не просто. Зрозуміло, що про це на переговорах йшлося, коли президент України завітав до Чехії цього року, коли він з президентом Павлом якраз таки проговорював про символічний там зміст, наповненість логі- і логічно насамперед результативність цієї кримської платформи. Тому я думаю, що зрештою це дуже важливий ще раз крок нагадати про не те, не тільки про, про повномасштабне вторгнення, а також і про, і про Крим, і, зокрема, і про корінне населення Криму, де також будуть обговорювати ці питання, зокрема, порушення надалі з Російською Федерацією тему, що відбувається на території півострову.
Зрозумілим, що е, наповненість цієї декларації, вона має бути цілком логічною, ну і побачимо, наскільки швидко там лідери е, держав там приймуть е, певні рішення. І ми пам'ятаємо, що тоді, можливо сказати, що в перший час за часи незалежності настільки багато лідерів завітало в Україну, і, зрештою, ми пам'ятаємо, що близько п'ятдесяти країн доєдналися на той час, у двадцять першому році до Кримської платформи. Ми бачимо зараз це розширення, ми бачимо, що більше лідерів консолідується навколо цього питання. Ну і зрозумілим буде той факт, що всі питання, які будуть винесені на обговорення в найближчі дні, дійдуть, дійдуть консенсусного рішення, про що й говориться в анонсуванні Кримської платформи, зокрема керівництвом Чеської Республіки.
Ще, власне, однією з причин важливості проведення Кримської платформи називали залучення інвесторів до майбутньої відбудови Криму після деокупації. Чи вже зараз необхідно працювати над напрацюванням такої бази інвесторів, які готові вкладати в це кошти?
Зрозумілим є той факт, що е, ця ідея, вона не є першою. Зокрема, в питанні Криму це перша ідея про так звану відбудову, але ідея відбудови проговорюється, наприклад, вже досить довгий час. Ми пам'ятаємо першу таку велику конференцію, яка відбувалася в липні місяці минулого року в Лугано. Ми пам'ятаємо конференцію, яка відбувалася на початку цього літа в Лондоні, конференції з питань відновлення України. Якраз таки головною ідеєю на той час, ще до початку повномасштабного вторгнення, зокрема наших партнерів, було створити якусь платформу, зокрема, на якій будуть обговорюватися питання реформ в Україні. І ми пам'ятаємо, коли почалася війна, якраз таки переформатували е, формат, е, наприклад, цієї конференції. Якраз таки головно, це, ця конференція стала майданчиком для е, відбудови України. Зокрема, і те, що на Кримській платформі також будуть говорити про це, це також свідчить про те, що Україна вже зараз думає на те, що буде відбуватися після перемоги над ворогом, після перемоги над Російською Федерацією, і наскільки важливо буде вже зараз залучати, зокрема, там і на рівні держав, на рівні парламентів і урядів світу питання стосовно того, наскільки буде там вдале і наскільки можна буде швидко реалізувати питання відновлення України і, зокрема, відновлення тієї інфраструктури, яка була в Україні, ще раз повторюю, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Також на теренах сто сорок сьомої асамблеї Міжпарламентського союзу українська делегація зустрілася із парламентською делегацією Бразилії. Тобто ми бачимо, що налагодження дипломатичних відносин між Україною і Бразилією продовжується. Навіть були заяви про те, що риторика Бразилії потрохи змінюється. Чи дійсно ці напрацювання, на ваш погляд, скільки часу має пройти цих напрацювань, аби ми побачили дійсно різку зміну риторики?
Що стосується Міжпарламентського союзу взагалі як організації, то я намагався дослідити з точки зору там політології реальність і об'єктивність, і насамперед результативність тих, тих якихось рішень, які приймаються на, на цих асамблеях. Вона відбувається раз на два роки, і я пам'ятаю, що в Бахрейні на початку цього року відбувалося це засідання. Засідання Міжпарламентського союзу відбувалося минулого року в столиці Руанда в Кігалі. І ми пам'ятаємо, що дійсно, що дуже важливо, що на одній платформі там об'єднується дуже багато парламентів країн світу і вирішують певні питання, що стосуються, зокрема, також і повномасштабного вторгнення і війни з Російською Федерацією. Що стосується е, переговорів на рівні сенаторів е, з боку там Бразилії, членів парламенту і представників парламенту України, це також доволі важливо. Тому що ми знаємо, що в певній мірі існує дуже багато політичних сил Бразилії, які зараз є при владі, але так чи інакше не розподіляють певних політичних поглядів президента Лула да Сільви. Зрозуміло, що Україна також іде в цьому напрямку дуже прогресивними кроками. Ми пам'ятаємо і останню зустріч президента Бразилії Володимира Зеленського, яка відбулася на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй у вересні цього року в Нью-Йорку. Ми зараз бачимо, що парламенти двох, двох сторін Бразилії і України працюють. Це говорить про те, що в нас є доволі велика перспектива якраз таки співпрацювати з країнами Латинської Америки, зокрема найбільшою країною Латинської Америки Бразилією. Ми знаємо, що наскільки важливо цього року буде прикута увага до Бразилії, тому що вони є і будуть е, в президії очільниками країн Великої Двадцятки, тобто Бразилія візьме з першого січня на себе цей, цю політичну там відповідальність, і вона буде проводити всі зустрічі всіх міністрів там країн Великої Двадцятки, починаючи від економіки і закінчуючи культурою. Так, так чи інакше, вся політика буде якраз таки зосереджена міжнародна і зовнішня на, на Бразилії. Побачимо, наскільки вдало президент да Сільва проведе Лула е, саме цей саміт, але зрештою це доволі прогресивний крок, і я думаю, те, що відбувалося на полях Міжпарламентської асамблеї, якраз таки де штаб-квартира якої знаходиться в Швейцарії, в Женеві, говорить про те, що в нас є доволі гарні сподівання, що співпраця з України та Бразилії буде продовжуватися. І також не варто забувати, що велика кількість, і історично так склалося, що велика кількість українців там на початку двадцятого століття іммігрували до Бразилії і проживає там. На території Аргентини, Бразилії є велика кількість українських мігрантів, які також мають право голосу на території цієї держави.
Щодо країн Європейського Союзу, стало нам відомо про те, що, власне, не, не вдалося домовитися про виділення траншу у п'ятсот мільйонів євро із Європейського фонду миру для військової допомоги Україні. І знову мова йде про те, що, власне, це рішення блокує Угорщина. На ваш погляд, чи це буде як історія із санкціями, коли таки, власне, знайдуть шляхи, як вплинути на Угорщину, і таки цей транш буде переданий?
На жаль, таки зараз Угорщина все більше е, уподіблюється до популістичних кроків. І якраз таки, як говорить Орбан, говорив Орбан в одній з своїх заяв, що Угорщина там повністю ізольована в Європейському Союзі і інше. На жаль, таки можна очікувати якихось перших певних конкретних рішень, які будуть е, змальовувати, е, на жаль, такі проросійські наративи е, з боку Угорщини. Пам'ятаємо ту зустріч, яка відбувалася на полях саміту «Один е, шовковий шлях», який відбувався в Китаї минулого тижня, де, де прем'єр-міністр Угорщини Орбан зустрічався з президентом Російської Федерації. Про що це говорить? Що логічних якихось пояснень цьому немає, тому що зрозуміло, що всі країни Європейського Союзу, всі країни НАТО там е, не уподоблюються до певних таких кроків, тому що розуміють, що спіль, нічого спільного з тиранією, там, з диктатурою і бути не може. На жаль, такий символічний зміст відбувається, і Угорщина продовжує там такий свій особистий шлях, як вони говорять, тому що, повторюю, там Орбан в одній з своїх останніх інтерв'ю наголосив про те, що він не, не, не підтверджує і не готовий відповідати на те, що там, наприклад, Україна захищає Європейський Союз. Повторюючи те, і пропагандичною такою риторикою він заявляв, якщо я не помиляюся, про те, що Угорщина там надалі буде допомагати Україні, як там країна, яка постраждала, допомагати українським біженцям, але зрештою він не погоджується з певними там з певними логічними і правдивими наративами, якраз таки, які є в Європейському Союзі. Тому я думаю, що, на жаль, таки, ця блокада, перш за все, ми пам'ятаємо, це, по-перше, була і блокада там членства України там і в НАТО. Ми пам'ятаємо, що навіть вони блокували членство, там, перспективне членство Швеції в НАТО на рівні парламенту. Зараз це відбувається. Я думаю, що цілком логічним є той факт, що так чи інакше Російська Федерація має зовнішні політичні впливи в цій державі і через своїх агентів, які проживають на території Угорщини, в, популяризує проросійські наративи. Побачимо, наскільки вдало це буде відбуватися, але ще раз повторюю, для країни, які, яка є членом Є С і членом НАТО, така політика є неприйнятною.
На заяви Орбана про те, як він порівнює Європейський Союз і методи, які вони використовують із радянською окупацією, власне, країни, чи буде якась реакція від країн Є С?
Я думаю, сьогодні вже ми отримаємо, чи може вже отримали відповідну реакцію Єврокомісії, Європарламенту, тому що також така риторика є неприйнятною, вона йде лише до одного логічного закінчення. І я думаю, що е, в Орбана є своя позиція, але я думаю, що цю позицію не буде розділяти народ, який населяє цю, населяє Угорщину, тому що, ну, дійсно дуже велика кількість прихильників якраз таки там демократичних цінностей і інше, і які підтримували навіть на парламентських виборах не партію, яку зараз Фідес, яку очолює Віктор Орбан. Зрозумілим є той факт, що Гергелій Гуляш, там і речники парламенту Угорщини, вони постійно продовжують будувати наративи. Але зрозумілим також є логічним закінченням, що коли такі дзвіночки вже є в зовнішньополітичних там відомствах чи в офісі президента, зрозуміло одне, що потрібно якнайшвидше сідати там за стіл переговорів з цією державою і проводити і змальовувати там певні наративи, тому що е, дійсно, що якщо ще одна там країна вже офіційно там перейде там чи на бік там Російської Федерації, чи пропаганда переможе в цій державі, це нічого, нічого позитивного не буде нести не лише там для нашої держави, а для всього, і підставить під загрозу взагалі можливе там часткове існування Європейського Союзу як одна цілісність цієї системи. І зрозуміло, що не можна використовувати в жодній мірі ці наративи до ті, до, до того союзу, в якому, в якого ти отримаєш фінансування. Не варто забувати, що Угорщина левову частку свого фінансування, зокрема там інституціонального і на освіту, на інші всі проекти, вона отримує надалі з фондів Європейського Союзу. І я не знаю, що може відбуватися там далі, якщо, наприклад, ці фонди перестануть фінансувати і чи зменшиться частка, наприклад, фінансування в кінці кінцевого бюджету Є С на, наприклад, на наступний рік для Угорщини. Це може нести там, ну, як точно не економічну. І якщо я не помиляюся, цього року проводили дослідження Є С, що в Угорщині найбільша е, інфляція серед країн Європейського Союзу – дванадцять відсотків за минулий рік. Тому це все є результатом тих політичних, на мою думку, тих політичних заяв, які існують в, в соціумі, які існують в політичному житті цієї держави, і я думаю, це не є неприйнятно. Але я думаю, що Офіс президента, в свою чергу, і посольство, і Міністерство закордонних справ надалі буде працювати, проводити зустрічі і, найголовніше, доносити ту, ту реальну картину, яка відбувається в Україні, ну і знаходити якісь консенсусне рішення, щоб, щоб покращити наші двосторонні відносини з Угорщиною.
Які можуть бути ці методи налагодження? Тому що ну, ми розуміємо, що їхня риторика доволі різка, і вона стає все різкішою, як ви і говорили, власне. Тому які тут шляхи налагодження відносин?
Зрозуміло, що в певній мірі, як я вже повторював, навіть той самий мер Будапешта, який неодноразово, повторюю, відвідував Україну разом з європейським, з мерами європейських столиць, які гарно спілкуються з, із мером Києва, який спілкується з Міністерством закордонних справ. В свою чергу на рівні там на рівні е, міської влади доволі гарно проводяться там двосторонні відносини. Ми пам'ятаємо, що якщо, наприклад, робити зріз е, е, з тих виборів, які відбувалися на, на початку квітня, в кінці березня минулого року, парламентські вибори в Угорщині, то велика частина міст, зокрема, не заголосувала за партію, яка є опозиційною до Віктора Орбана, опозиційною партією до партії Фідес. Якраз таки, а населення там більш таке, там, наприклад, селище, ці всі голосували за якраз за Орбана і, можливо, це кажуть про те, що їм вони прихильні до такої популісти-, популістичної політики, які навіть свої передвиборчі агітації проводив Орбан. Що стосується шляхів налагодження, зрозуміло, що велика українська діаспора проживає в Угорщині, що є також часткова частина угор-, угорців, які проживають на території Закарпаття і інше. Зрозуміло, що це історично, ну, вже там триває впродовж останніх там тридцяти років після здобуття України незалежності. Зрозуміло, я думаю, що, е, можливо, знайдуть в певній мірі ту платформу, яку найближчим часом відвідають і президент України, і прем'єр-міністр Угорщини, і, можливо, в кулуарах цієї платформи пройде якась коротка зустріч, яку вже намітять, наприклад, кон-, конкретну зустріч на майбутній час. Але цим буде займатися, я думаю, що і протокольна служба, і Офіс президента Міністерства закордонних справ, зокрема, на рівні посольств також будуть активно працювати. Я сподіваюся, зрештою, що е, прихильність така проросійська в Рос-, в, в Угорщині, вона зменшиться, тому що це є е, цілком, ці-, було би цілком логічно, зокрема, якраз таки під час прийняття конкретного там бюджету, якраз таки і виділення коштів на Угорщину на майбутній рік, що зрештою вплинуло в минулому році на те, що Угорщина трішечки зме-, зменшила свої там такі е, антиєвропейські е, наративи. Побачимо, що буде далі, але я думаю, що е, перед нашим відом-, перед нашими відомствами якраз таки стоїть велика задача е, владнати, наприклад, врегулювати саме ці питання, ну і зробити так, щоб е, з нашим союзником, на мою думку, союзником, зрештою, і партнером е, надалі розвивалися двосторонні відносини в позитивній мірі, і тому що це важливо.
Дмитро Кулеба висловив думку про те, що стратегічно Угорщині вигідний вступ, вступ України до Європейського Союзу. Чи можна пояснити, власне, в чому є вигода Угорщини?
Звісно, звісно, це вигідно. І е, зрозуміло, що Україна і, і Угорщина мають спільний кордон, мають три пункти перетину кордону, навіть чотири, якщо не помиляюся, найбільше там Чоп, Захонь. Ми пам'ятаємо, наскільки багато е, навіть в Закарпатті там є почесні консульства і консульство Угорщини. Ми пам'ятаємо, що е, велика ча-, велика частина там і угорців, ще раз повторюю, проживає на тери-, на території там Закарпаття, і навіть жод-, без жодних порушень там активно і надалі продовжується вивчення там серед нацменшин, які там проживають на території України, зокрема угорців, вивчення і угорської мови в угорських школах. Це все не є проблемою, і ця тема якраз таки активно форсувалася проросійськими засобами масової, масової інформації, говорячи про те, що права угорців там на території України ущемляються. Це не є, не відповідає дійсності, але що зрештою вигідно, тому що ми маємо спільний кордон. Зрозуміло, що е, І коли повністю там вся процедура пройде, ми чекаємо е, грудня місяця, коли почнеться там, наприклад, процес вступу України в Європейський Союз, я не думаю, що Угорщина буде країною, яка буде блокувати певні рішення. Але побачимо, наскільки е, кулуарно і що відбувалося між е, і міністрами, що відбувалося між радниками з нацбезпеки і з боку Російської Федерації Угорщини, але ця зустріч, на мою думку, ніхто про неї не міг очікувати, і взагалі, і навіть уже ще конкретного його результату чи конкретної, наприклад, роботи Угорщина не прокоментувала, що відбувалося і що буде найближчим часом відбуватися. Певні аналітики угорські кажуть, що слід очікувати якогось там е, інформаційного вибуху з боку там угорської влади стосовно е, ситуації, які відбуваються навколо. Але побачимо про це, ми почуємо, побачимо це вже найближчим часом.
Дякуємо, пане Миколо, за те, що доєднались до нашого етеру. Політолог-міжнародник Микола Волківський був з нами на зв'язку. Дякую.